Українці, привіт! радіта вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення одного з найпопулярніших автомобілів, авто, яке входить в топ-5 авто, які українці приганяють в цьому році і розмитнюють. І це Шкода Фабія. Будемо говорити про авто з бензиновим двигуном. Наступне відео запишемо про дизельні автомобілі. Коли ми робили підбірку по цьому авто. Ми побачили статистику митниці, що найбільше ці автомобілі приганяють з бензиновим двигуном 1,4. Звісно, на ці авто ставились і інші двигуни, але сьогодні митні платежі ми будемо рахувати саме від 1,4 бензин. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення. Шкода Фабія. Роке з 2006 по 2023. Критична мінімальна ціна це та ціна, яка має бути в договорі купівлі. Якщо напишете менше, то митниця підніме саме до цієї ціни. Якщо напишете більше, то відповідно митниця буде рахувати вже від вашого договору купівлі-продажу від більшої ціни. І митні платежі на цей рік. Що ми бачимо? 2006 рік мінімальна прохідна 500 євро, і митні платежі на 1,4 бензин 67 тисяч 500 гривень. Тобто така ціна плюс-мінус нормальна. І далі з кожним роком ціна буде ставати більшою, прохідна, і митні потежі відповідно також будуть ставати більшими. В сьомий рік мінімальна прохідна 600 євро. Митні потежі 69 тисяч гривень, і все більше і більше. Коли ми досліджуємо цю таблицю, ми бачимо, які авто найвигідніше приганяти. І я для себе визначив такі роки. Це 10-й, 11-й, 12-й і 13-й рік. Чому? Тому що там гарні прохідні ціни, і там митні платежі в середньому починаються від 72 тисяч, і 13-й рік – це 77 тисяч. Якщо ж подивимось далі, вже з 2014 року, там митні платежі починають суттєво збільшуватись. І аж до 2023 року, де в нас є мінімальна прохідна ціна 10 тисяч євро, митні патежі 152 тисячі 700 гривень, відповідно. Цю табличку для себе ви можете заскрінити, щоб на майбутнє її використовувати, коли ви захочете прорахувати вартість митних платежів саме на ваш автомобіль. Зверніть увагу, якщо будете брати автомобіль з двигуном 1.2, бензин, ціни критичні будуть залишатись такими самими. Але вже митні платежі на 1,2 будуть дещо меншими, коли ви маєте автомобіль або хочете його придбати, що потрібно зробити? По перше, потрібно зробити перевірку документів. Як мінімум, отримати від продавця фото технічного паспорту, далі фото технічного паспорту ви скидаєте нам. Ми вам робимо детальний прорахунок і перевіряємо, чи з авто немає жодних проблем. І також звертаємо вашу увагу на ту ситуацію, яка склалася сьогодні на українському кордоні. По даним Державної прикордонної служби і Державної митної служби, ми маємо проблеми.